Доброго ранку, любі малята! Вас вітає дитячий садок номер вісімнадцять "Горобинонька". І я вихователь Ніна Генріхівна. Гарного настрою всім я бажаю, гарного дня! Хай будуть всі здорові і щасливі. Малята, сьогодні ми з вами відправимось у надзвичайну подорож до космосу. Космос зберігає багато таємниць і загадок. Готові? Ну що, одягаємо космічні костюми, сідаємо зручніше і відправляємось у космічну подорож. Зоряне небо завжди приваблювало погляд людей і манило своєю невідомістю. Люди мріяли якнайбільше дізнатися про космос. У давні часи люди думали, що Земля плоска і стоїть на чотирьох слонах. А вони стоять на величезній черепасі. Також люди думали, що Земля нерухома, а сонце і місяць навколо неї обертаються. Але вчений Микола Коперник довів, що планети обертаються навколо Сонця. Малята, подумайте і назвіть, як називається людина, яка літає в космос. І на якій картинці намальована людина, яка літає в космос? Так, космонавт. Малята, давайте поміркуємо, на чому можна дістатися до космосу. На літаку, гелікоптері чи ракеті? Так, на ракеті. Адже літак і гелікоптер до таких польотів не підходять, їм для польоту потрібно повітря. Першими живими істотами в космосі були миші, кролики, собаки. Їх вчені відправляли в космос, щоб дізнатися, з чим належить зіткнутися там людині.
Наш космонавт Макарчик відправляється в космос на космічній ракеті. Космонавти дуже сміливі, витривалі люди. Вони наполегливо працюють над собою. Щоб стати космонавтом, треба мати відмінне здоров'я і активно займатися спортом. А ще треба мати інженерну або авіаційну спеціальність. Космонавт – це почесна і дуже важка професія. Космонавти постійно працюють у невагомості і їжу їдять з тюбиків. А коли космонавти сумують за домом, вони дивляться в ілюмінатор на нашу Землю. Це маленька блакитна куля пливе в безкрайньому космосі. Наш космонавт Макарчик теж дивиться в ілюмінатор і побачив щось неймовірне. Що побачив Макарчик з ілюмінатору ракети? Підводний світ та його мешканців? Чи дитячий ігровий майданчик? А може, сонце й планети? Чи жваву міську вулицю? Звичайно, сонце та планети. Він побачив в ілюмінаторі. Сонце – це наша зірка. Навколо нашого сонця обертається дев'ять планет. Малята, щоб стати космонавтом, треба багато знати і багато чого вміти. Зараз ми перевіримо, чи можете ви стати справжніми космонавтами. Для цього Макарчик загадає вам загадки, а ви повинні їх відгадати. Що, готові? Починаємо! Воду в річках нагріває, матір землю зігріває. Нам всміхається в віконце чарівне гаряче. Так, сонце. Один пастух багато овець пасе. Так, це місяць і зорі. Високий сонячник у небі цвіте, узимку й улітку нам посилає проміння, а досі немає насіння. Так, це сонечко. У синім небі світлячки, не дістать до них рукою. Так, це зорі.
Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!